Привіт, друзі! Поїдемо глянемо на пшеничку. З'явився певний час, але погода трішки нельотна. Лупене в нас дощами, як завжди. Бачу, там північ, західна частина України, сніг стоїть, що доволі аж на око якось миле, а в нас болотіще таке, бачите, навіть хтось пробував орати своє в одну сторону, зверху вниз, но залишив. Не, не йде воно так, як хочеться, і самому вже б доорати ті клаптики, щоб вже закрити цю тему, спокійно піти в зиму займатися підготовкою на весну. Ну, погода цьому не сприяє, і плуг є, і все є, і добре, я так вам скажу, задумався, що нормальне рішення було, що хлопців попросив, щоб вони там перекинули без ніяких таких морок. Бачу, що, що в нас і де дощі, де така відповідна погода, що ем те зе, ну і різні всі трактора, не те, що там ем те зе, ті ем те зе буксує, а інші не буксує. Важко йде. Погодні умови, такий стан ґрунту, який не відповідає даній роботі, даній процедурі, що нелегко, важковато йде. Ще бураки он позалишалися, немало площів, які не встигли зібрати. Трактора тягнуть, ці КАМАЗи, ці іномарки. Потрібно збирати. Це таке, знаєте, якби стратегічна ситуація, щоб в нас було все своє, навіть он сонях не встигли ще перебити, перебаклажити. Цей рік важкий на рахунок цього, що все ж таки правильно. Подивився збоку, поглянув, як працюють, К сімсот посидів, важкущі оранки. Соляри йде, мабуть, тоннами. Нічого не вдієш. Потрібно пере-, перевернути його, переорати, так як втягуватись, як то кажуть, погана, краще погана оранка осінню, чим дуже гарна оранка весною. Якось я не сильно хвилююсь, вам скажу так, пере-, за це, так як там малі ділянки, можна було б загнати його в болото, і я вже думав, плуг чіплений, поїхати, перевернути їх вже якось, але не хочеться мастити. Оце їду я вже цією дорогою і дивлюся, що тут так порозкисало, то що там робиться на полі, там, ну, на городах, там болото таке, земля відволожилась, запас вологи такий непоганий, хоча я вам скажу, що не дивлячись на ці дощі, ті ріки, які річки, ну річки там, які повисихали раніше, вони не повертаються, тобто волога у-, йде в землю. Дуже ці роки, останні три роки, вони висушили цей ґрунт, що йде таке поглинання інтенсивне, ріки, ті стави, які навіть повисихали, вони не відновлюються. Навіть не те, що там вони відновлювалися за рахунок джерел, а зараз така, е, Не те, що джерела не з'являються, а хоча б за цього щось стікає там по е, горбах, стікає в долинах, де утворюються ці рівчаки і стави. Вони не повертаються назад, тобто йде таке масове поглинання вологи. Висушило так непогано. Ну, в цілому, не те, що там дощі ті, не, як би сказати, і щось там заважають, а приємно те, що ну, сиро незручно, так, як би сказати, це ще нормально, є набагато інші у людей гірші умови. А от те, що наповниться вологою, то це плюс, тому що не буде врожаїв, довго не протягнемо. Потрібно врожай мати, потрібно доглядати, потрібно, щоб, зараз, щоб я не прогавив, щоб мати врожаї, триматися на плаву, тому що там дві-три тони з гектара пшениці тими роками, як було, засушливі роки, це несерйозно. Там як не складай момент вигоди, його не буде, просто не буде. А як не буде вигоди, то тоді навіщо займатися? Ну, я думав, буде набагато гірше. Тут ще так непогано. Ми чухаємося болотом, бурачки збирають, збирали, ну, заважає їм також погода. Зараз доїдемо до пшениці, побачимо, як вона там розкущилась, ні, що до чого. Цікаво, не був від того, як посіяли, ще не був смисл, смисла їхати не було, так, ну що ти вже зробиш? Ну нічого не зробиш, та й часу цього немає. Тут хоч ту півгодинки скочити, ну година поглянути, а його вільного немає. Сьогодні вже такий туманно, <coughs> туманний день, ну, в цілому, а тут тепло, навіть потрібно трішки включити, бо навіть жарковато. Під'їжджаємо і бачимо, що щось зелене є, коврик. Зараз побачимо, який стан є, ну вже приємніше. Важкувато було встигнути з цими дощами, попасти в терміни, але все ж таки, оце, що тепло, е, немає морозів таких в нас ще. Зараз ви, визначимо фазу бі бі сі ейч, яка вона там. У, ну, друзі, здалека, звісно, воно було зеленіше, тому що якби так на косину, але в цілому і так непогано. Потрібно буде вже миєчку доставати, трішки дракона сполоснути від болота. Ну, ще потрібно буде відоратися тоді вже. Такий стан, друзі, пшенички. Погляньте, ну, думав, що буде якесь шило. Ну, така рання фаза, так як вологи вистачає, але тепла не сильно є. Ну, в цілому непогано. Це поперечні, вони як завжди зеленіші.
Але в загальному погляньте. Ніяких просівів немає, нічого. Падалиця, звісно, то знову зійшла. Ну, як бачите, що її холода вже так полюбили непогано, її вже будуть друзки. Після того, як зібрали, прийшов катком подрібнювачем, перебили дисками за катком, змішали трішки з землею, в дощі пішли, волога була, що воно проросло. Ну, все рівно після комбайна вилітає якесь насіння, навіть яке воно, ну, не має ваги, але там є певний такий, ну, початок, зародок, як би сказати, з якого проростає. Енергія не сильна в нього така росту, але все рівно е, вилізти поверхнево воно може. Ще раз пройшовся дисками два рази після катків, потім через певний період часу воно тут проросло, показував відео, і перебилося, знищилось то, що падалиця, яка проросла. Ну, потім засіялась пшениця, ну і зараз оце вже, е, що до сходи, воно, бачите, в маленькому такому стані, невеликому, і е, морози вже його заберуть. Тобто на весну пшеничка вже буде без певної конкуренції, заберуться, дасть Бог, ну, побачимо, як воно все буде відбуватися, е, гербіцидом вчасно буранчики, і повинно бути діло. Ну, по висіву так, радочки неприривчасті, нормально. Ну, це ще, це ще рано дуже про що розмовляти, це як на даний момент. Ну, так воно, знаєте, як невчасно, трішечки невчасно, тому що бачу, що е, ті, хто раніше одразу засіявся десь в районі, ну, десь в двадцятих числах вересня, приблизно, плюс-мінус так, ризикнув, так як була суха земля, вологи не було, вони засіялись, пішли перші ті дощики, і вона зараз таким гарним, прекрасним ковром стоїть. Ну, бачите, будь-яка справа – це певні ризики. Посіяли в суху, в принципі, я вважаю, що нічого страшного, все рівно буде волога, зійде, не буде вологи, ну то що робити? То все рівно сіятись потрібно, якась певна сівозміна дотримуватись повинна. А в нас по посівних питаннях непевні є так, певні, пев, точно, що вже не сильно є такі, такий сильний вибір. Сонях кожен рік ти не будеш сіяти, раз хоча б вже через три роки його сіяти, а що сіяти остальних два роки цього року з кукурудзою, бачите, такий, така ситуація, що хто встиг зібрати, той, той не сильно радий, радий той, хто не встиг, мабуть, так як, можливо, буде морозами якесь вимерзання, сильно дуже волога стоїть. А хто зібрав на сушку, там відвалив немалі кошти, що складається так, як складається. Ну, такий Паросточок, сильно вона і воно, вона і не розкущилась, вона просто вилізла. Ну, можливо, за рахунок, ну, побачимо, це рано що розмовляти. Основне, що воно, вона зійшла, вона зелена, ніяких просік немає. Є, отам бачу місця, де трішки сівалка пройшла, як би сказати, ну, забивалось, тоді надзвичайно мокро було. Сіялись СЗшка, ото дійсно сівалка, де посіє тобі, що в суху, що в заросле, що по патиках, що по болоті, будь-де. Оце така, така сівалка. На базі неї зроблені багато інших. Ну, це такий непоганий приклад. Трішки було забивань дисків, трішки холодно було, мокро було. Але спочатку зранку ми так, не пам'ятаю, зранку, мені здається, почали сіяти, призупинились приблизно на годину відео я показував, розповідав, ну, як, як ми сіяли. А потім уже після обіду воно пішло легше, легше, легше і нормально. Ну, я вам скажу, чоловік з досвідом на сівалці посіяти, я так дивлюся, що ніяких просівів немає. Радочок, оце з'єднання сантиметрів вісімнадцять до двадцяти, ну це все рівно, це нічого для, для такої процедури, ну на такій техніці. Це досвід є досвід. Це, як би сказати, <clears throat> в кабіні тепло, а тут вухо аж пече. Досвід є досвід, друзі. Ну нічого, цього потрібно набиратися, потрібно працювати, не спинятися. Їдемо, ще покажу один момент, який я вам розповідав, що не потрібно спішити оратися, так як ситуація буде не сильно добра. Ну, по дорозі так і розповім, покажу, що б не бажано робити, або робити трішки якось по-іншому, так як там було питання про оранку, ранню оранку, літню оранку, і коли зійшла падалиця, я розповідав, е- одна ділянка, як я вже, ну так приїжджаєш, дивишся, була оброблена або культиватором, або пройшлися після оранки диском, там одна ситуація певна, а інша ділянка все ж таки нічого не робилось, і там зараз, ну так легенько покажу, щоб якби також не... Це таке дослідницький момент, щоб не, е, ну, не образити людину. Різні є питання, хоч і дивишся в цьому Ютубі, там розповідають, то, то там заросло, там не заросло. Потрібно завжди дивитися за своїм. Це моя заяць побіг. Потрібно завжди дивитися за своїм. Моя думка. Є якийсь приклад показати, так, чому засмічена там когось ділянка, можливо, хтось залишив на пар, <laughs> ну, так вийшло. Можливо, у когось якісь інші ситуації, хтось не встиг. Тут, як би сказати, цього року ззаді, а на другий рік, дасть Бог, попереді чи посередині, ну, цього всього процесу він відбувається краще. Тому, але є такі моменти, коли хочеться показати, щоб Ну, була, було певне розуміння. Ця осінь важка, і хто зорався раніше, в принципі, вже дивишся, ну, встигли так і добре, але воно несе за собою певні інші такі моменти. Хто вз-, встиг зоратися по межидощ, як то кажуть, також плюс нормально. Хто не встиг зоратися, зараз, ну, якби сидить, хто спробував цим дощом і цією всією погодою, сидить і не хоче вилазити на це поле, тому що це соляра, це нерви, це забивання, особливо після кукурудзи. Це, ну, такі моменти нелегкі. Комбайн зробив ущільнення певне, ззаді якийсь прицеп відвозив, е, слизькота, воно все буксує, залипання протектора, щеплення з ґрунтом немає, пробуксовка, соляра вилітає в трубу, зробити потрібно, приїхав додому, їхати робити, приїхав робити, їхати додому, бо воно не робиться. Ну, якось такий момент. Поїхали, покажу ще, ще щось цікаве. І якби ж то цього плуга, друзі, ззаді не було. Їду, дивлюсь попід лісосмугу і така заросла, думаю, хоч спробую, як воно, все рівно він вже в болоті весь мити доведеться, як що до чого. Ну, це зараз побачимо, хоч пару раз пройдуся. Приблизно його виставив на око, він був навішаний, отак як показував, не знімав так, як їхати немає куди. А тут хочеться спробувати, як воно буде. Ну, налипання це зрозуміло, що буде. Хочу йому трішки глибини додати, так як там, бачите, ми писали за болти, потрібно буде перекрутити. Добавити глибини, подивитися, на що він здатний. Ну таке, знаєте, ну заби-, забите, ну не сильно. Таке розсип. По-моєму, на два оберти. Ну десь зараз це перша борозна, по ній нічого ніколи не скажеш, але перша робоча. Зараз побачимо.
Так, трішки. Так, на цю сторону, на цю сторону. Так, щоб аж по саму раму. Ну, в районі десь двадцять два. Ну, бачите, що перекриває. Хочеться мати таке розуміння, можливо, поки зараз така погода дощова, щось десь зробити йому, доробити. Бачу, оці такі тут ставлять розділювачі борозни, що також вони, можливо, буде так дорозділювати його, добивати. Ну, ще якісь такі примути. Ну, налипання йде, на колеса йде, налипання. Практично протектор весь заліплений, бачите, ну, чіпляється. Перша швидкість без, без передка. А око відрегулювало, але більш-менш нормально, ну. Це трішки вже завелика глибина, як для такої оранки там. Оце що реверс, бомба просто. Ото не потрібно вмикати ту задню собі лиш під рукою, під лівою, зручно доволі розташований клос назад, погнав. Оцей чистик, чи тут ставити його, чи не ставити, його буде забиватися, наскільки я знаю, цією травою, там, оцими рештками, і все рівно колесо не буде крутитися, це вже перевірений варіант. А так іде налипання. Налипання – це зменшення глибини, тобто, ну самі розумієте, колесо, яке регулює. Я ще навіть би взяв трішки задній корпус приопустив, але це потрібно нормально виставити. Зараз в цьому болоті геть не хочеться порпатися, так, раді експерименту. І як була думка, візьми якісь галоші, хоч перезутися. Ну, ну, шкрабає і добре, захват. Оце, що е- пройшовши, і ти бачиш ззаді якесь до метра щось перекинуто чорно. І перекинуто непогано. Ну, а то, що пожнивні рештки видно, то так як є. Ну, йдемо грітися, там тепленько. Їдемо ще подивимося, один момент цікавий доволі. Орем ще, ще поорем, ну хоча б якийсь приморозок. Ну чуть трішечки, хай провіє. Ну це не робота. Ну так можна ще орати, але ж Налипання, погляньте ще на колеса. Митися самому і його мити. Їду собі і так думаю, що можливо оті пластини то плюс до, е, на самі відвали поставити, а ще зробити, можливо, там є ж місце для е, відрізного диску, так як бачу, що бачив верніше, ну це також ще як який ґрунт. Тут е, ґрунт, ґрунтові різниця, глинистий, можливо, і краще ці відрізні диски працюють. А чорноземи, тим паче зараз, що вони такі розсипчасті, то не робить такого бортика, як ви знаєте, що було акуратно. Можливо, хто зіштовхувався з таким питанням, хто орав цього року вже в таку погоду мокру, чи дадуть ті щось відрізні диски. Одного попереді поставити, щоб він відрізав, так як тут два місця на передплужники і один е- для відрізного диску. В принципі, можна і два покласти замість передплужника, щоб втулити якось туди відрізний диск. Напишіть, хто працював з ними, краще в таку погоду е- на плугах він себе показує чи ні, щоб даремно не, не тратити час і сили. То. Це так цікаво і поглянути і різницю, що до чого. Зараз доїжджаємо вже до певної такої експер... експериментної ділянки. Це буде досвід для, для людей, щоб мали певне орієнтування, як, як з цими процесами. Хто не знає, тому що той, хто розуміється в цих питаннях, йому простіше, а хто не розуміється, цю інформацію потрібно десь шукати, питати, не завжди скажуть. Не знаю, навіщо її тримати в собі. І краще розповів би і все. Спокійніше живеш. А хтось добавить щось удосконале, зробить ще краще, покаже ще краще, це нормально. Ось пшеничка, яка була посіяна одразу після збору. Ну тут і загущеність, можливо, трішки, не знаю, ну не об'єктивна думка, так як з кабіни ніхто не дивиться. Але стан у неї на порядок краще, що хто ризикнув, посіяв суху землю, пішли дощики і все нормально. Буду знімати так низько, оце якби там квадратний метр, оце приблизно така статистика всієї ділянки. Перепрошую одразу, можливо, хтось упізнає, так з краєчку став, сильно не заходив, вон дорога, як бачите, що е- відео для того, щоб певне було таке розуміння, хто не має це його, щоб було певне бачення. Є певний алгоритм, певна процедура, технологічні процеси, які повинні відбуватися. Тобто зібрали ви пшеничку, передискували протязі трьох-п'яти днів, далі не відтягувати, щоб закрити тріщини, щоб не випаровувалася звідти волога. Затим Чекаєте дощику, щоб ця падалиця, яка залишилась від комбайна, десь колоса впала, вона проросла, відбувається дискування і цього проросшого всього, і тоді вже переорати. Так, багато процесів, інколи ми економимо, але якщо зекономити, то робимо певний момент. Тут була оранка, на сусідній ділянці також оранка була приблизно в один час, але тут провели після того або дискування, або культивацію, точно не знаю. Ну, ситуація трішечки змінилась, так як тут зійшла падалиця вже по оранці, я фото робив, такі показував. А ось сусідня ділянка тут, друзі, не зробилося нічого, воно просто зоралося після збору і процентів п'ятдесят ділянка ось така виглядає. Погляньте, яка пшениця, ну її б ще б місяць дати і можна було б комбайном сюди заходити і зібрати. Навіть другий раз викинула ось колос. Як бачите, це ячмінь. Септоріоз. Тобто, бачите, яка ситуація буде, плюс боляки зараз тут додається, що потрібно буде е, і фунгіцидом ще раз працювати. Ну, така ситуація по ячменеві, що про те, що я розповідав вам. Перепрошую ще раз, що звісно, я з краєчку, так би, якби для, для науки, то можна. Про те, що я розповідав вам, що повинні, повинні бути певні якісь процеси. Оця зараз е, тепло йде, вона практично там вегетує, не вегетує, але використовує, по-перше, і поживні елементи в, з ґрунту, вологи, в принципі, вистачає, там питань з цим немає, але із нею потрібно буде щось робити, таку вже висоту, а вона приблизно до п'ятдесяти сантиметрів висотою. Ну, те, що я бачу, я просто не хочу показувати, щоб, ну, не, ну, якби не образити людей. Е- Оцю висоту також потрібно вже буде дисками поборситись, тому що культиватор тут, ну, в принципі, можливо, справиться, але ж самі розумієте, це буде поверхнево, не перебити, і якісь процеси маніпуляції потрібно буде робити. Та ділянка, яка зроблена дисками або культиватором, ну, є так поодиноко, клаптики зеленого, не сильно страшно, там, як би сказати, ситуація така. І суть до чого, що після оранки була проведена дискування або культивація, чому б її не зробити після, е, до, верніше, дискування перебити, після жнив перебити на протязі три-п'ять днів, в принципі, ті ж самі кошти, та сама соляра була затрачена по оранам, навіть і важче. Це, це, це відбувалося швидше за все і мотиляло трактором, а зараз все рівно воно зроблено по оранці. Ну, плюс тому, що вирівняна площа краще, ну, це, як би сказати, такий маленький, але все ж таки плюс. А Мінус того, що якби від переміни доданків сума, в принципі, не міняється. Краще б можна було б зробити це, ну, зекономити одне дискування, зробити після того, як зібрали пшеницю і ячмінь, а тоді вже, ну, неправильно також, але переорати оту падалицю, яка зійшла, перевернути її вверх коріннями, зекономивши тим самим одне дискування і вже залишити таким чином. Тому орати не потрібно сильно спішити літом, особливо після ярих озимих таких е- культур, тому що падалиця є, і потім оця ситуація, що я бачу, я вам кажу, що її потрібно буде з нею боротися. сорок-п'ятдесят сантиметрів те, що зійшло тут, поборсатись. Ну, в принципі, АГДшку запустити, вона зробить, заглібити, але ж самі розумієте, це вже передпосівний процес е- дисковою бороною, заглубити, випаровування весною вологи і тягне такі самі моменти далі і далі. Ну, в цілому, друзі, така ситуація. Замазюкали ми, звісно, скаутера, попробували, як тягне. Плуг поправлю, напишіть за відрізний диск. Оті хвостовики, такі пластини потрібно буде на відвали, я бачу, що зробити. Болти перекручу, так як набиває туди так болота немало під них, хоч воно і естетично буде не сильно гарно, і для техніки безпеки, коли ходиш там, щоб штани не подерти також, але перевернути то нічого страшного не буде. Можливо, напишіть ще, що ви робили, як, можливо, якісь передплужники, що до чого дають такої погоди і не дають, чи додатково вони будуть забиватися і буде лишнє таке непотрібне навантаження. Ну, в цілому, поки що так. Що маленький, поплавав у болоті, ну, прохідність колосальна. <laughs> А тут, а тут і тепленько, і, і, як би сказати, чистенько, ну, правда, всередині, <laughs> не ззовні. Пишіть, коментуйте, ставте вподобання до наступних відео і хай щастить. Кабіну, кабіну, додому, додому.